Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. І сьогодні я до вас із рецептом різдвяних пампушків. Вони виходять дуже смачні, ароматні та пухкі. Приготувати такі пампушки в домашніх умовах зовсім не складно. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку приготуємо опару. У чисту суху ємкість вливаємо тепле молоко. Сюди подрібнюємо дріжджі та додаємо цукор. Все гарно вінчиком перемішуємо. Від загальної кількості додаємо 8-9 ложок борошна та перемішуємо. На 30 хвилин відставляємо вбік, щоб дріжджі активувались і підійшла опара. У чисту ємкість додаємо масло кімнатної температури. Сюди ж додаємо цукор та вінчиком гарно все перетираємо. Весь час перемішуючи, вводимо жовтки. Ось ми бачимо, як гарно підійшла опара, вливаємо її до перетертої суміші. Додаємо цедру з половини лимона, горілку та поступово вводимо просіяне борошно. Та замішуємо ніжне, пухке, м'яке тісто, спочатку вінчиком, пізніше руками. Додаємо сіль, борошно, що залишилось, та починаємо замішувати руками. Під час замішування тіста важливо є не переборщити із борошном. Якщо тісто прилипає до рук, змастіть руки олією. Робочу поверхню посипаємо борошном та переставляємо тісто на робочу поверхню. Та замішуємо тісто вже на робочій поверхні. Тісто потрібно гарно замісити.
Ніжне пухке тісто має получитися. Вставляємо тісто у посипану борошном посудину та накриваємо кухонним рушничком. Залишаємо у теплому місці на 1 годину, щоб тісто підійшло. Чого переставляємо тісто на робочу поверхню, ще раз гарно його перемішуємо та формуємо пампушки. Беремо невеликий шматочок тіста, формуємо з нього кружечок, по центру ложечкою виставляємо варення, краї зліплюємо, формуємо кульку. Пампушки залишаємо на робочій поверхні на 30-40 хвилин, щоб вони підійшли та збільшились в об'ємі. Смажимо пампушки у добре розігрітій олії при помірному огні з обох сторін до золотистого кольору. Готові пампушки переставляємо на паперові рушнички до повного охолодження, після чого щедро посипаємо їх цукровою пудрою. Ось такі пухкі, м'які та ароматні пампушки у мене получилися та получаться у вас. Ось так пампушки виглядають всередині. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.